Hi guys, let's talk about present continuous. Present continuous or present progressive means that we are in the middle of an action. Present continuous – це теперішній тривалий час, означає, що дія виконується в даний момент, в момент мовлення. Структура present continuous. Дієслово to be в формі теперішнього часу, плюс дієслово з закінченням ing і означення часу. Now, at this moment, at the moment of speaking. Дієслово to be має три форми в теперішньому часі. Am, is, are. Am використовується лише для займенника я. I. I am або I'm. Форма is використовується для однини. Це he, she, it. He is, his. She is, she's. It is, its. Форма are використовується для множини. You are, we are, they are. Коли ми утворюємо present continuous, ми ставимо підмет, наприклад, I, далі am, плюс дієслово з закінченням ing. Read плюс ing. I am reading now. Я зараз читаю. Це означає, що я читаю в даний момент. He is sleeping now. Він спить зараз. В момент мовлення він спить. Ми можемо сказати he is sleeping or he's sleeping. Скорочуємо. You are working now. Ти працюєш зараз. Зараз, в даний момент мовлення, що ти робиш? What are you doing? You are working. Маркери, які використовуються в present continuous, це now, at this moment, at the moment of speaking. Nota bene. Зверніть увагу. Такі дієслова не вживаються в present continuous. To like, to love, to hate, to dislike, to fear, to enjoy, to prefer, to have, to be, to believe, to hear, to understand, to want, to hope, to forget, to know, to notice, to remember, to mean, to imagine. Всі ці дієслова використовуються лише в present simple.
Давайте подивимось, як це використовується. Наприклад, мені подобається ця книжка. Навіть якщо вона мені подобається в даний момент, в момент мовлення, казати I am liking this book буде неправильно. Лише I like this book. Він тебе розуміє. Він розуміє тебе в даний момент, в момент мовлення, але he is understanding you теж буде неправильно. Лише he understands you. He understands you – це present simple. Якщо він, вона або воно щось робить present simple, до дієслова додаємо закінчення s. He understands you – це present simple. Present continuous неможливий з цими словами. Тепер розглянемо, як створюється стверджувальна форма, заперечна та запитальна. Стверджувальна форма. Ставимо підмет we. Що ми робимо? Ми шукаємо. We are looking for a post office. Ми шукаємо пошту. Are looking for. Заперечна форма утворюється за допомогою додавання заперечної частки not. Ми беремо допоміжне дієслово are або am, або is. В даному випадку дію виконує ми, we. Допоміжне дієслово are плюс not. Are not. Або скорочуємо, і буде в нас we aren't working on a new project. Ми не працюємо на новому проєкті. І як створити запитання? Ставимо запитальне слово, наприклад, what? Що ти робиш? Що ти робиш в даний момент? What? Допоміжне дієслово. Хто і що робить? What are you doing? What are you doing now? What are you doing at this moment? What are you doing at the moment of speaking? Що ти робиш в момент мовлення?